Стислий переказ. Два розділи. Книга Ігне Зарамбайте. Лист Еміля. Розділ перший. Трудівниця Берта. Було собі одне містечко. Там були і маленькі, і великі будинки. А в центрі розташувалась пошта. Вона завжди була повна листів і посилок. І тут нічого дивного, бо туди приходили листи і посилки з багатьох країн, а також і відправлялися у різні країни світу. Але багато з них так і не дійшло би до своїх адресатів, якби не одна таємна працівниця пошти – Берта Довгохвоста. Це була миша. Так-так, мишка. Удень вона спала і не показувалася людям на очі, тому що знала, що люди не дуже раді мишачому товариству. А вночі бралась за серйозну роботу. Вона сортувала листи і посилки і дбала, щоб усі без винятку дійшли до своїх адресатів. Вона іноді з жахом уявляла про те, що станеться, якщо вона не наведе там лад. Як і всіх нас, у Берти теж були слабкості. Одна з них – це непереборна цікавість. Вона іноді не могла втриматися, щоб не прочитати чужий лист. Лапки так і свербіли, хоч вона знала, що так робити негарно, але просто не могла втриматися. Вона знала, що її справа найкраща в світі, і називала себе феєю листів і посилок. Розділ другий. Помічник. Берта ледь устигала крутитися, тому була дуже рада, коли знайшла собі помічника. Ще одне мишеня. Однієї дощової ночі на пошту пробралося малесеньке мишеня. Воно було маленьке і худеньке, з його носа скрапувала дощова вода. Берта вирішила взяти його під свою опіку. Нагодувала, дозволила зігрітися та виспатися в своїй нірці і назвала Людвіком Мокреньким. Поки мишеня не підросло, воно постійно плуталося під ногами і засипало Берту запитаннями. А чому не можна бігати вдень там, де й ми захочемо? Бо це небезпечно, відповідала Берта. Чому? Перепитував Людвік. Тому що люди можуть не помітити і наступити на нас.
А є такі місця, де можна бігати вдень? Спитав Людвік. Не знаю, може, і є, а може, і нема, сказала Берта. Але згодом Людвік підріс і став все більше і більше допомагати Берті. Одного разу Берта застудилася. Вона не могла навіть встати з ліжка. Тому Людвік вирішив її підміняти. І непогано впорався. Берта похвалила його, і він дуже цим пишався. Кінець.